Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Ух. Сьогодні рано вранці це відео записую, поїздоньку. Ой. Таке діло. Ой, спланував я розмовне відео по району трохи. Прокатаюся. Рано вранці вже холодно, вже на вулиці всього градусів, певно, вісім тепла, може й поменше. Але це, правда, самий ранок, тому ого. Таке, таке низьке авто, серйозно. Як там всі нерівності можуть дуже погано закінчитися, <laughs> по-моєму. Так, є. Коли проснувся, навіть коли ж прокинувся, не знаю, про що говорити. Там, якби, ну, скоріш за все, цієї зими я вже не буду знімати відео з поїздками різними. Так, нікого, я погнав. З різними там поїздками, скоріш за все, повернусь до теми ігор, так як вона досить таки непогано заходила і, по-моєму, навіть значно краще, ніж поїздки. Тому так. Ось так, тут зараз наліво повернемо. Сюди, погнали. Ось так, тут. Зараз буде цей крутий підйом. Це відео не буде сильно довгим, я нікуди далеко не збираюся. Думаю. Так, давайте круїз-контроль вімкнемо. А, йо, він тут. Він дуже дивно працює тут, до речі. Друзі, я налаштував так, що я тримаю вказівник поворота там секунди три чи скільки, і він самостійно вмикається, але це вкрай дивна технологія, бо він фіксується не так, як мені треба. А типу, ну, на фактичній швидкості прям треба, щоб повністю його розкочегарити, тоді лише вмикати десь на шосе, ще десь так. Так то й нього толку тут немає. Так, так швидко здається. тридцять два кілометри на годину <laughs> з самого ранку. Ну, таке. Собі по району спокійно можна.
Та от що я подумав, мені там різні, до речі, були коментарі до цих відео, хтось мене підтримав, хтось наговорив, що я там порушую всього два рази на відео, і то я зробив все, щоб нікому не заважати, це абсолютно нікому не могло заважати. Я завчасно по кілька разів оглядувався там все це там. Написали мені взагалі, типу, який закон дозволяє рухатись по тротуару, і відео, де я взагалі по ньому ніби не їхав, давно було. Хоча деякі люди, які це писали, потім видалили свої ж коментарі. От, але добре, що ніхто не написав оцей от фігні, що люблять переплітати, там дехто навіть в новинах було, що типу електросамокат не транспортний засіб, таке. І те, що його прямо не прописано, взагалі не означає, він під визначення підходить. Типу, ну він створений для пересування в просторі. Так, так. В чому проблема? Ой, а то люблять щось таке написувати, ще щось вигадувати цікаве. У нього навіть поворотники є, дзвінок є, все є. <coughs> Ой. <coughs> Ну, велосипеду нічого немає, то він транспортний засіб. Типу. А ви пишете. Ну, не пишете, якщо говорите там це. Під моїм відео, слава Богу, такого не було. І це єдине, що реально радує, а так, то, в принципі. І тут непогано, деякі відео заходять, деякі взагалі не заходять, ну, це логічно. Не знаю. По-моєму. М, в парк давайте, ну, я прокатаюся. Так, друзі, так що, ну, реально, ой. Самокат цілком підпадає під визначення транспортний засіб, якщо прямо не прописано, є дуже багато всякого транспорту, який прямо не прописаний в правилах дорожнього руху, то що не можна, типу, нехтувати всім, чи можна, звичайно, що ні. Так. Такі ці розв'язки, фіг роз'їдешся з кимось. Так. Ой. Сюди. І так що, ну, ймовірно, я знову десь через деякий час повернусь до знімання ігор, то сьогодні, ну, ще не пізня осінь, ще навіть вересень, саме кінець вересня, от, коли я це відео записую, але воно вийде вже значно пізніше, бо в мене заплановані деякі відео, які взагалі знімалися ще там влітку або навіть ще раніше, на таймері стоять просто та й все, їх дуже багато не, не знімав, коли мав час, і вони виходять десь до кінця жовтня, може, будуть виходити далі вже, можливо, ігри. Я налаштував О Б С, бо я <laughs> реально дуже довго в нього не заходив, просто не користувався ним. Я вже тепер знаю, як монтувати відео.
Більш-менш розумію. Так, тут наліво. Так, ну це стоп, не знаю. Є якийсь в ньому сенс, ні? Так, повільно підкотився та й поїхав, по-моєму. То все одно можна надати перевагу так, а якщо ну, можна і не надати, хто не хоче, так що. Реально, це знак стоп, по-моєму, дуже дивний, так як інколи, особливо там, ну, в деяких місцях, ой, дощ починається, здається, ні? Невеликий. В деяких місцях, де, типу, е, другорядна дорога входить в головну, і, типу, ну, залишається одна головна, там, якщо знак, типу, дати дорогу, то ти поки що твоя дорога є, там смуга чи дві навіть смуги. Можеш по них взяти розгін і легше в потік там влаштуватися. Ну, не ідеально, але краще, коли стоп в кінці, тобто, ну, ти розігнався, ти в абсолютному порядку повинен там зупинитися і далі і взагалі чекати дуже великого вікна, що не дуже добре і часто там напрягає, створює затори і так далі. Так, проїду сюди, там <laughs> є виїзд на пляж. Я не пам'ятаю, проїжджав я сюди, ні? Чесно, не пам'ятаю. По-моєму, я тут ні разу не проїжджав ще ні в одному відео, але це не точно. <laughs> Можу й забутися. Просто розумієте, в чому справа, щоб це для... Ой. А. Так, починається невеликий дощ. Ти є. Ну? Добре, прокатаюся рано зранку в неділю, що ж, <laughs> чим же ще я маю займатися? Так ось, просто щоб змонтувати відео там з поїздки, ці всі моменти підкреслити, там висвітлити, хто де порушив, чи як це мені заважає, чому там <laughs> не можна так робити і так далі, то на це йде значно більше часу, ніж по гру, так? Тобто я гру сів, зняв там, можливо, навіть я менше по часу граю, ніж перебуваю там, ну, ніж знімаю поїздку, і майже все, що я зняв, потім виходить, ну, в YouTube, тобто, ну, не треба нічого там особливо. Взагалі раніше знімав відео без монтажа, я просто, <laughs> як починав запис, вмикав інтро, тобто, ну, дуже вправно, а потім і аутро, не знаю. Можливо, дехто, ну, можливо, це було непомітно, бо я намагався все робити максимально так, ніби, ну, ніби я в монтажі його вставляю, а не перед відео, але я реально його тупо, ну, з- з- знімав перед відео інтро і після відео аутро, <laughs> без програми для монтажа обходився. Ой, тут лунопарк на пляжі. Трохи. Так, вчора був день міста, до речі. От, ну, <laughs> вчора. Коли це відео вийде, він ж був вже не вчора і дуже-дуже довго до того дня. От, я знімаю його сьогодні, він був вчора. День міста, тут до сих пір залишилися прапорці, оці от, що вісили, зараз ви побачите там. Я трохи очманів, коли побачив, що тролейбус зняв роги і на автономному ходу заїхав на парковку, де немає тролейбусної мережі. Так. Так, поїхав. Ну тут, може, і вдасться круїз-контроль нормально використовувати, але, скоріш за все, що ні, не вдасться. Ну, от дивіться, от я його вмикаю, але потрібно вже збавляти швидкість. <laughs> Все. Це от він вимкнувся.
Ой. Ой. Поїхали. О, зранку хтось хоче пошвидше, хтось хоче нормально їхати, поки ще я не прокинувся. О. Так, так. О, так, друзі, та невже вони зробили нормальний заїзд, алелуя. Раніше він був гіршим. Але тут не доробили, але нічого страшного, воно м'яко можна кілька метрів по такій біді проїхатись. Так, ну все, поїхали. Тут, тут дуже треба обережно спускатися, мене ж заднє колесо заблокувалося. Цього електросамокату дуже дивно налаштовані були гальма ще з самого заводу, там, типу, ну, ну, але можливо не дивно, вони просто під більшу вагу були налаштовані. Через це так стає, ну, чи, типу, через це піді мною завжди блокувалося заднє колесо майже. Я пам'ятаю, як в перші дні після того, як лише придбав цей самокат, там на самій першій прошивці, ще без оновлень всяких таких нормальних. То коли я спускався з невеликого схила, я ледь на чоловіка на пішохідному не наїхав, бо я гальмую, а воно колесо блокується і швидкість особливо <laughs> не збавляється. Я запанікував, але, по-моєму, влашто... ну, цих колодок передніх гальм, вони тут дискові. З заводу вистачило на кілометрів триста, не більше. Вони просто, ну, я повністю їх витискав, там вони ну, ледь сповільнювали самокат згори, тому, ну, не дуже прикольно було. От, так що так, але потім поставив якісь інші колодки, то вже ніби краще все стало працювати, значно краще. Цей самокат взагалі там, ну, некомфортний, не особливо швидкий, але, в принципі, як робочий кінь, як то кажуть, там на кожен день всяке таке, то прекрасно там десь під'їхати, то взагалі, ну, типу, більш-менш зручно, адекватно, що куди б не йшло, там на навчання, на роботу ще кудись так підскочити. Просто не дуже для таких цілей люблю використовувати велосипед через дуже багато причин, він більший і менш зручний для цього. Ну, типу, що просто коли є ціль доїхати там без всяких цих. Якщо покататися чи спорт, то звичайно тут є теж багато. Взагалі кожен транспорт має свої якісь емоції, дає там інші відчуття абсолютно вони. Навіть якщо там швидкості різні відносно, так, ну, десь більше, десь менше, то все одно є якісь власні там відчуття і так далі. Воно по-різному відчувається, і те, і те прикольно, там, ну, тако <laughs> радісно їдеш. Сказати, та й таке. От. Просто щоб змонтувати відео з цієї, так. Ну так, щось, коли зранку не хочеться. Ей.
Обережно. Тут широченний тротуар ще правіше, але ні, чомусь треба йти. Ну, з собакою, можливо, біля газону тому йдуть. Так, цим гудком не люблю гудіти, воно таке противне, оце от що. Типу електронний сигнал, але коли треба, тоді натискаю на нього. Він просто не дозується, типу, ну просто якийсь рівномірний, оце от. У нього немає ніякого відчуття, що типу там кілька разів натиснув кілька коротких гудків. Ні, він завжди однотонний і дивно звучить оця от штука, але нормально, вона, в принципі, воду від води захищена, і це все, що мені треба, бо я не завжди в дощ відмовляюся від електросамоката, часто навіть його використовую, бо ще більше заторів на вулицях і так далі треба кудись дістатися, щоб ще не спізнитися, ще часу не особливо багато, там раніше виходити, ще щось, тому часто цей. З гідроізоляцією в нього все прекрасно, тому можна використовувати, але от зараз, наприклад, мені холодно їхати <laughs> в вісім градусів тепла, вдягнутий, ну, по осінньому десь так, так як і є, в принципі, осінь, але зараз холодніше. То. Я навіть пам'ятаю, літом реально був день, я тоді в Кам'янці-Подільському, ну, дуже близько біля Кам'янця-Подільського був, то влітку реально там вночі було плюс десять градусів тепла, ось, а в цей, ну, а вдень, там, коли найтепліша температура зазвичай протягом дня, протягом доби п'ятнадцять, тобто, ну, реально, я пам'ятаю, взимку плюс десять було, то здавалося тепло, а влітку не дуже тепло, таке не дуже так холодно. Тож, так, ну, а тут давайте круїз-контроль. Нормально, от, пікнуло, погнали. Друзі, ні, ну зручно, а так, коли на прямій зафіксувався і їдеш, то дуже навіть непогано. Велодоріжка така, не дуже добрий стан на електросамокаті такому, як тут, де безкамерні колеса, без амортизації, це, це дуже відчувається, повірте мені. <laughs> Але я вже, в принципі, звик. Тому ніби нормально. Так, ну, все, що, назад поїхали? Поїхали назад. Під дощем не дуже хочеться кататися, але ще по парку я проїхався би, якщо чесно, десь. Якраз народу взагалі немає. Можна й прокататися десь. Давайте знову включимо круїз. Чудесно. О, о.
Все, я вимкнув двигун. Він накатом котиться, все. Тут сюди можна, до речі, проїхати. Це взагалі нікого зараз немає, ніхто не ходить. Тут зазвичай сюди люди прогулюються. Тут, наскільки я пам'ятаю, свято Івана Купала відбувалося колись там реально, прям, ну, якісь дійства були, типу, сцена, сценка обіграна, щось таке, то прикольно було. Івана Купала. Це влітку свято. <laughs> Реально так <laughs> їду так холодно, аж дивно стає, чому річка не замерзла, а вода в рідкому стані, ну, ви зрозуміли. Я пам'ятаю взагалі, як це от я почав знімати зимою, то дивно дуже було, коли на дворі плюс ріка була замерзшою, коли був мінус, була <laughs> розмерзшою. Думаю, <laughs> що твориться, але потім дійшло, що поки цикли ці змінюються, вода якраз між, ну, між ними перебуває, тобто навпаки все абсолютно, бо не було таке, що дуже довго, там, наприклад, більше нуля температура або дуже довго менше, тому так відбувалося, але <laughs> я тоді знатно прибалдів. Так. Так, ну, сюди, знаєте, сюди до сцени проїдемося. Друзі, так ось, просто щоб змонтувати відео там з поїздки, ще щось таке, це все зробити, що й не кожен розуміє, що відбувається, дехто, думаю, багато таких думає, чому я взагалі щось до когось маю, <laughs> їду не по тротуару, ще щось, але це все пояснювати, це задовбатися можна, а з грою простіше собі. Пограв в те, що подобається, що, ну, просто те, що хочеться, і собі, тим більше я вже приблизно... Треба йти по одній траєкторії, в цьому немає ніякого сенсу. Якщо ви <laughs> змінюєте свою траєкторію постійно вліво-вправо, ви від цього швидше не дійдете нікуди, навпаки, довше. Я то розумію, що логічно до права зміщатися, але не знаю, дивно це все якось. Так, о, щось від, від, від колеса щось відскочило. Не знаю. Ці колеса пробити майже неможливо. Проколоти там, типу, ну, щоб повітря з них виходило. Тому, в принципі, це такий невеликий плюс. Ви хоч їздите в дискомфорті, бо твердо дуже там погано, ну, не найкраще щеплення з дорогою, навіть я сказав би погане щеплення з дорогою, але зате я впевнений, що ви їх ніколи не проб'єте і можете, якби, ну, більш впевнено їздити на самокаті. Так, все, тут такий пандус, на нього. Ой, ага. На нього треба під кутом заїжджати, щоб не царапнути кліренсом. Я вже приловчився це все робити. Так, ну і тут, тут теж щось схоже є.
Да, тут. О, все, з'їхали. Так, аби там далі відкрито було тут. Можливо, ще закрито так рано, я не знаю. Сюди я просто завжди ходив, їздив в парк. Тому так. М, Там ці райони, чудово. Так от, можливо, почну знімати знову ігри, скоріш за все, думаю. Я вже О Б С налаштував, купив наушники, бо в мене всіх старих наушників просто дріт відійшов капітально. Там лише в певному положенні звук, я думаю. Розумієте, про що я? Так, тут ви-, виїхати треба. Так. Нікого, нікого, поїхали. Я, до речі, не знаю, правда, що я буду так особливо знімати. Я то <laughs> поки граю в Granny Remake, признаюся, я, по-моєму, ні разу на каналі її не було, бо я щось її тоді... Ну, вона мені тоді не подобалась абсолютно, я навіть її не розглядав. Оце от нещодавно завантажу після обнови, то ніби реально, ну, нормальна гра. По... Реально ремейк, справді, типу, ну, пок-, покласніше, покраще вона. Та й такі справи. Так, я як той раз не буду робити, як востаннє тут проїжджав, по-нормальному під'їду. Тут біля пішохідного і сюди от. Той раз мене чогось понесло туди, туди. Так, ну все. Буду повертатися назад. Все. Ну тут, до речі, теж можна, напевно, круїз вімкнути. Зараз буде. Зараз злегка розженуся. Все. Круїз активний. Дуже мало поки що людей на дворі, на це є дуже багато причин. Так, атмосферно їду, ніби <laughs> в другий парк смерті граю, ще туману не вистачає. Було б взагалі мега атмосферно. Ух.
Так, друзі, тут треба тепер виїхати. Ну, як я маю це робити? Отак от. Опа, нормально. Так, ну що ж, спробуємо цей прикол з самокатом давайте тепер. Чому б ні? От. Є стоп-лінія і... Я... Тут, до речі, нема ніякого спуску, тому що тут не перехід. Я його знесу швидесенько, як буде червоний, і поїду, як мені треба, тому що там доведеться аж два рази чекати, бачите, там. Якщо переїжджати сюди, потім туди ще пропускати інший транспорт, так? Ну, мені так, якщо чесно, друзі, попростіше буде. Це все справа. Так. Так, ну все там червоний, тут нікого. Все, погнали. Народу мало. Так, а йо, а тепер тут червоний. Чудово. Ой, друзі, так, ну, так. <laughs> Це то поспіх. Можна було по тротуару проїхати, тут перейти. Але куди ж далі? Ай. Ай, ну. Спокушаєте мене проїхати на червоний, а я не буду. Я не буду так робити. Не дочекаєтеся. Зараз вже зелений. Ай. Такі смуги вузькі тут, це капець просто. Я не особливо уявляю, як тут тролейбус <laughs> поміщається. Певно, він зменшує свої розміри. Можливо, я не знаю. Так, ну двадцять секунд є. А, мені теж прямо. Ну, спокійно, а тут, якби я став першим, були б багатьох, хто не знає правил, величезні питання, чому я тут став, що не так і так далі. Отак тихенько підкотився та й все. І там на велодоріжку одразу завернув. Ти завчасно не хочеш, ні? Ти. Так. Ну, і сюди залітаємо на велодоріжку.
О. Так, сюди. Тут кілька метрів проїжджаємо, розвертаємось. І тут треба проїхати прямо. Так, ось і все. Чомусь вирішив не проїжджати, хоча міг спокійно проскочити там. А, нема сенсу, <laughs> кажіть, все одно далі червоний. Ну все, на цьому відео підходить до кінця. Я всім вам дякую за перегляд, хто подивився. Очікуйте нових відео. Всім бажаю всього найкращого і бувайте!